Українське свинарство впевнено крокує до Європи. На ес пе ТОВ «Нива Переяславщини» відбувся день відкритих дверей. Близько чотирьохсот керівників і спеціалістів свиногосподарств відвідали будівельний майданчик сьомого свинокомплексу підприємства. Вони мали змогу оглянути і перейняти досвід господарства, що входить у двадцять п'ять відсотків кращих у Європі. Екскурсія на свинокомплекс відбулась у рамках Дня свиноферми. Спонсорами заходу були «Агроклімат України», «Біовета Україна», ка ве ес Україна, «Агролайф Корми», Breeders of Denmark Е С, Ем Бе Ес, ваговимірювальні системи, Скелт Україна, Шауман Агрі Україна, Агравія А Г, Укрвет, Б Д Агрікалче Україна, Берінгер Інгельхайм, Промавтоматика, Фенікс Агро та Декавет. Організацією займалася агроконсалтингова компанія «Дикун» та Асоціація свинарів України. Генеральним інформаційним партнером заходу виступив журнал «Прибуткове свинарство».
Вперше у нас повністю заповнена зала, і навіть люди стояли в проході. Тобто це, ну, серйозне свідчення цікавості до галузі свинарства. Тобто, незважаючи на ту ситуацію, в якому, в якій знаходиться наша держава, галузь розвивається поступально і достатньо активно.
Захід відкрив Андрій Дикун, заступник міністра аграрної політики України. За його словами, українські свинарі мають усі можливості для виходу на європейський ринок.
Інспекторам, які мають приїхати з Європейського Союзу, цікавить два питання. Тобто перше питання – це безпосередньо ферма, тобто як відбувається виробництво. І друге питання – це питання безпосередньо підприємства, де відбувається переробка. Ось тому підпри-, запрошують до себе інспекторів переробні підприємства і, відповідно, вони ж і показують свою сировинну зону. Зараз ми, ветеринарна служба проводить навчання, тобто протягом липня місяця і серпня ми будемо проводити всіх бажаючих. Наша позиція, що ми повинні проводити всіх бажаючих і всі бажаючі повинні подавати свої заявки.
Андрій Дикун додав, що Нива Переяславщини може стати першим підприємством, яке отримає ліцензію на експорт продукції свинарства до Є С.
По багатьом питанням держава, це вперше, мабуть, за всю історію виступає таким активним, активним модератором і активним побуджуючим стимулом до, власне, до бізнесу. Ключова ціль – побудувати зрозумілі і, головне, партнерські взаємостосунки між державою і бізнесом. Це стосується сфери дерегуляції, власне. І другий напрямок – це розвиток ринків, це розвиток як і власного ринку і правил роботи на цьому ринку, так і зовнішніх ринків, що відповідає там стратегічним цілям розвитку галузі свинарства взагалі в Україні.
За словами Артура Лози, світова спільнота готова інвестувати у вітчизняну свинарську галузь. Зокрема, Європейський банк реконструкції та розвитку планує виділити Ниві Переяславщині тридцять мільйонів доларів на розширення виробничих потужностей.
Фактично сьогодні, будуючи сучасні виробництва, такі як у нас, і багато з вас будує такі ж виробництва, ми Впевнено йдемо в Європу. Я вам скажу більше. Ті експерти, які були від Європейського банку реконструкції і розвитку, зараз е, приїжджають до нас експерти з Міжнародної фінансової корпорації, вони теж готові кредитувати Ниву Переяславщини. Вони, дивлячись на те, що ми збудували, вони кажуть, таке в Європі ще треба шукати. Вони кажуть чесно і відверто.
Свій сьомий свинокомплекс із повним виробничим циклом Нива Переяславщини будує у Баришівському районі Київської області. Поголів'я на ферму прибуде вже у липні поточного року.
На данный момент у нас семь с половиной тысяч свиноматок по предприятию, по нашим комплексам насчитывается. Если мы достраиваем свинокомплекс седьмой, то тысячу четыреста свиноматок добавьте. Проектная мощность самого свинокомплекса рассчитана на тридцать тысяч товарных свиней в год. Учитывая нашу эффективность предприятия, мы можем с каждого свинокомплекса вывести порядка сорока двух тысяч свиней в год.
Показники продуктивності на рівні кращих свинокомплексів Європи забезпечать данські технології відгодівлі, обладнання і генетика, а також кваліфікований персонал.
У нас генетика датская, датской селекции, это ландрас, э, дюрок, йоркшир. Ну, естественно, это товарное поголовье э, эф один.
Но то, что я сегодня здесь увидел, действительно меня впечатлило. Сам размах, значит, э, новизна, вот самое последнее слово техники, в принципе, в нашей отрасли. Э, внимание со стороны государственных властей, от Министерства агрополитики, от э, местного, от местной администрации киевской. Это говорит о том, что наша отрасль действительно серьезно э, наблюдается и государством, и инвесторами, и э, в нашей отрасли есть серьезная потребность. Меня это радует. Это означает, что свиноводство имеет серьезные перспективы.
Залізобетонні стінові конструкції для свинокомплексу Нива Переяславщини виготовляє у власному цеху. В стіни одразу вливають клапани припливної вентиляції і рами вікон. Залишається лише вставити склопакети.
У нас своя строительная бригада, свой э, бетонный узел, на котором есть вибростолы, значит, на которых изготавливаются полностью панели, э, все стены свинокомплекса уже с монтированными окнами, с э, приточными клапанами. Потом привозятся эти панели, все собираются, э, выливаются э, желоба для навозоудаления, И уже ставятся вот эти, эти же щелевые полы, которые мы сами производим.
Для підлог використовують суцільні щілинні бетонні плити власного виготовлення. Також використовуються щілинні плити із чавуну. Глибина підпілля на свинокомплексі становить вісімдесят-сто двадцять сантиметрів залежно від секції. На території свинокомплексу буде знаходитись чотири суцільно-бетонні лагуни для зберігання гною. Кожен відстійник розрахований на п'ять тисяч кубічних метрів виробничих стоків. Двічі на рік гній вивозять на поля. Завдяки цьому зернова група господарства є екологічно чистою.
Земельный банк на данный момент у нас насчитывается порядка двадцати двух тысяч гектар земли. Значит, этого нам вполне достаточно для того, чтобы мы сами себя прокормили фуражный год. И э, часть урожая, в основном это кукуруза, мы экспортируем.
На свинокомплексах використовуються лише гранульовані комбікорми власного виробництва. Усі секції свинокомплексу оснащені системами автоматичної подачі корму «Скелц Україна». Бункер для зберігання корму вміщує десять тонн. Для отримання одного кілограму приросту на комплексах Ниви Переяславщини витрачається дві цілих сімдесят шість сотих кілограми корму. Технологічна перегонка поросят, починаючи від секції опоросу і закінчуючи відгодівлею, відбувається по центральній галереї свинокомплексу. Двічі на тиждень її дезінфікують. Відпрацьована вода стікає через щілинну підлогу у технологічний трубопровід гноєвидалення.
Дуже гарно збудована галерея, яка прошиває всі приміщення. Ну, система біобезпеки дуже гарно налагоджена. Це якби больна тема на сьогоднішній день всіх комплексів чи ферм, які були збудовані раніше дев'яностих років.
Програмне забезпечення «Агрософт» буде забезпечувати досконалий контроль та облік усіх технологічних процесів на свинокомплексі. Комп'ютер СКОФ контролюватиме систему мікроклімату.
Мы отапливаем свинокомплексы соломой. Э, что касается нашего комбикормового завода, то мы используем, э, естественно, пар, который вырабатывается при сжигании газа для производства комбикормов, для пеллетирования комбикорма. Значит, эту проблему мы в скором будущем решим. Мы будем устанавливать котел с паровой установкой, которая будет производить пар для производства комбикормов и там для убойного цеха, для, для нужд. Что касается уборки зерновых, у нас на данный момент три газовых сушки. Вот. Ну, мы планируем, по крайней мере, хотя бы две сушки в этом году э, перевести на э, пропан-бутан.
У секціях опоросу, утримання ремонтних свинок і дорощування встановлять систему підігріву підлоги. Також на свинокомплексі буде автоматична система охолодження. Завдяки автоматизації та механізації обслуговувати свинокомплекс будуть лише одинадцять працівників і ветеринарний лікар.
Дуже вражаючі об'єми виробництва, вражаючі технологічні схеми. Вони дуже корисні для таких ферм, можна сказати, трошки застарілих.
ферм, як наша, тому що ми якраз йдемо по шляху удосконалення, переобладнання, тим більше ми стоїмо на порозі входження в Європу, ми повинні бути готові увійти в Євросоюз з піднятою головою. Тому якби дані мероприємства і такі ферми для нас, ну, дуже актуально їх подивитись, для того, щоб перебудувати і, да, свою компанію, свої ферми.
Відвантажують товарних свиней виключно у скотовози підприємства. Свинокомплекс максимально захищений від збудників хвороб. До складу ес пе ТОВ «Нива Переяславщини» входить м'ясопереробне підприємство. У планах переробляти всю вироблену на свинокомплексах свинину.
У нас есть убойный цех и э, цех переработки. Третью часть всей производимой свинины мы перерабатываем и убиваем сами. Значит, э, частично эта свинина, которую мы перерабатываем, она ложится на прилавки э, в основном киевских супермаркетов. Мы на данный момент планируем довести э, производство свиней до количества порядка где-то триста шестьдесят тысяч товарных свиней в год и перерабатывать это все сами. Но это как бы программа довольно-таки длительная, но мы к этому стремимся.